Діана Панченко.
Что вы знаете о русских?
Вбивці гвалтують наших жінок і дітей.
Киевляне и москвичи признались, за последний год их жизнь не изменилась. Ненависть – это выбор.
Найвищий рівень журналістики від Панченко. Всім привіт! Радий вітати вас на каналі «Під прицілом». І настав час перейти від подій шоу-бізнесових до подій більш важливих – політичних. Поїхали! Як я й обіцяв, сьогодні під наш приціл потрапила колись українська журналістка та телеведуча Діана Панченко. Певен, що не кожен одразу зрозумів, про кого йде мова. Тому, щоб не перевантажувати вас подробицями її біографії, нагадаю основні моменти її діяльності в Україні. З дві тисячі п'ятнадцятого року вона була телеведучою політичного ток-шоу на каналі News One, який у лютому двадцять другого року було закрито через введення санкцій на його власника Тараса Козака. Окрім News One, також було закрито його телеканали ЗІК та сто дванадцять Україна. Після закриття цих телеканалів Панченко та деякі її колеги перейшли на телеканал «Перший український». Але канал проіснував недовго. Де зараз знаходиться Діана, точної інформації немає. Що можна сказати точно, що вона не в Україні і навряд чи колись сюди повернеться. Адже й сама потрапила до санкційного списку після того, як з'їздила на Донбас, продемонструвавши нам свій фільм про цю поїздку, в якому вона намагається підтвердити наратив про вісім літ бомбили Донбас. Єдине, де ми досі, на жаль, можемо її спостерігати, це її ютуб-канал «Взгляд Панченко», де вона розповідає, як нарешті почувається вільною та незалежною, залишивши Україну, але чомусь мовчить, що якби не Україна, то ніхто не знав би про таку журналістку. Як вона отримала популярність у неволі та залежності, вона, звісно ж, не коментує. Ну, думаю, ви вже згадали Діану, тому можемо переходити безпосередньо до розбору її нового маніпулятивного відео, у якому вона, проводячи опитування в Києві та Москві, намагається протягнути тезу щодо того, що українські та, українці та росіяни дружні народи, а українці такі агресивні щодо росіян, які, не дивлячись ні на що, продовжують нас любити та вважати братськими народами.
Что вы знаете о русских? Это вопрос зрителям из Украины.
Початок вже інтригує, правда? Що ми знаємо про росіян? Що мон-, що вони вбивці? Знаємо. Що вони підтримують війну, або як вони її називають С В О? Теж знаємо. Що вони гвалтують наших жінок і дітей? Теж знаємо. То що ти нам хочеш про них розповісти? Відбілити їх? Даю тобі гарантію, що не вийде.
Я совершенно уверена, если бы среднестатистического украинца можно было отправить на неделю в Россию,
Діано, навіть найгірший українець не заслуговує такого відрядження до Росії. І так, я багато де був у Росії, тому можу розповісти про нюанси життя в Росії навіть без таких подорожей. І у час соціальних мереж та тонн контенту не обов'язково їхати до країни для того, аби зрозуміти нюанси життя в цій країні. Знову забули, що ми не у середньовіччі.
А русского в Украину.
Так ви вже кілька сотень тисяч таких туристів відправили в Україну після двадцять четвертого лютого. Запитаєте, може, у них, як їм сподобалось чи ні? Чи нема у кого запитати?
Но ненависть – это выбор. Если мы не хотим, чтобы наши дети жили в ненависти и войне, мы можем сделать другой выбор.
Ненависть – це не наш вибір, тому що Росія нам його просто не залишила. Ненависть – це нормальна реакція на весь той жах, який відбувається в Україні після двадцять четвертого лютого, на весь той жах, який принесла сюди Росія.
И в этом нам помогут киевляне и москвичи. На этой неделе мы им задали одни и те же вопросы.
Ну що, дивимося, які там питання такі. Поїхали.
Русские ненавидят украинцев.
Я не знаю, чтоб у них у роті пір'я поросло.
Да отлично, да мы с ними одинаковые. У нас
Супер. Маніпуляція в чистому вигляді. Діано, а ви перш ніж проводити таке опитування у Москві, не намагались змоделювати людям ситуацію, що з України до Росії впродовж року летять тисячі ракет, а потім вже запитати у них, а як ви ставитесь до українців? Як би вона потім сказала «Супер, ми всі одинакові»? Можу вас переконати, ніякою доброзичливістю б і не пахло.
Мира я хочу. Мира. И чтоб кредитов не было.
А ось ця жінка, що живе у Москві а, і хоче миру, вона живе в стані війни? Може, над її головою літають ракети? Може, її діти та онуки покинули територію своєї держави через те, що їхні будинки зруйновано? Від кого вона хоче цього міра? Треба бути зовсім дурним, щоб повестись на такий маніпулятивний контент. Адже давно вже всі розуміють, що ті, хто бояться висловитись проти війни, кажуть, що вони за мір. Бути за мір і бути проти війни – це не одне і те саме. А цій жінці он краще з кредитом допоможіть, а то у великій Росії їй ніхто не допоможе.
Я бы, я бы посоветовала именно слушать свое сердце, не то, что нам навязывает э, телевидение, не то, что нам навязывают СМИ.
А чому ви не запитали у цієї дівчини, що їй підказує її серце? Може, воно їй підказало вийти на мітинг, може, воно їй підказало покинути територію країни-вбивці? Де продовження, Діано?
Нет, у вас в голове должна быть другая картина. Россия – это зло, есть добро. Это Украина, Запад, Зеленский.
Ну так не тільки в Україні вважають, так вважають у всьому цивілізованому світі. Чи ти можеш надати аргументи, що Росія – це не зло? Може, приїдеш і скажеш це в обличчя матері вбитої у Вінниці дівчинки, або скажеш це батьку, родина якого загинула в Одесі. І це лише два випадки із тих тисяч звірств і, в... і злочинів, які вчинила Росія.
І менталітет росіян е, е, він кардинально відрізняється від нашого.
Повністю згоден, наш менталітет абсолютно відрізняється. І не тільки за своїм складом, але і за розвитком. Тільки дурень може намагатись це спростувати або доводити протилежне.
Украинцы ненавидят русских, потому что уверены, русские ненавидят украинцев. Так ли это, мы решили спросить на улицах Москвы.
Знову щось вигадала собі в голові. Та українцям абсолютно пофіг вже, що там думають росіяни. Кого вони люблять, кого вони ненавидять. Вийди на вулицю в Україні і кожного запитай, тобі будь-яка людина відповість, нехай зникнуть з наших територій і з нашого життя, і абсолютно у всіх різко пропаде цікавість до них. Хай живуть як хочуть, або як каже їхній цар.
Я, честно, политикой не занимаюсь. Я живу своей жизнью. Не обращаю внимания на все это.
Що ти нам цим хочеш продемонструвати? Що народ вне політики? Що росіян треба любити, бо вони не цікавляться політикою і не знають, що відбувається в Україні? Так, б***ь, тому що вони не цікавляться політикою, вони кожні чотири чи скільки там років ідуть і обирають одне й те ж саме гівно. А потім знову втрачають інтерес до політики, але вже залишаються співучасниками всіх злочинів тієї влади, яку вони обрали.
В России не уничтожают все украинское. Памятник Шевченко в центре Москвы никто не трогает, не переименовывают гостиницу «Украина».
Зараз я вам доведу, що це чергова маніпуляція та показова любов до України.
Почти тридцать семь языков имеют статус государственных, в том числе украинский в Крыму.
Опа, а тут зупиняємось детальніше. Українцям, думаю, нагадувати не варто, а ось нашій гуру журналістики я нагадаю. десяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Крим, Бахчисарай, весілля. За використання на святкуванні української пісні «Ой у лузі червона калина» суд визнав винними власника закладу, діджея, танцівницю, мати нареченого і мати нареченої. Чи може нагадати штраф у сорок тисяч рублів відомої у соціальних мережах місіс Крим дві тисячі двадцять другого року за сторіс під українську пісню, а її подруга взагалі отримала п'ятнадцять діб арешту? Ти кому будеш розповідати про державну українську в Криму? Може, ти назвеш, скільки україномовних українських шкіл є на території Росії?
Совсем не исключаю, что тренд на ненависть в России будет укрепляться. Видео пыток пленных и громкие убийства тоже этому способствуют.
Відео катувань полонених? Ти знову все путаєш. Може тобі показати жахливі відео вбивств та обезголовлювання українських полонених, які без сліз та болю дивитись неможливо. А ось тобі коментарі від цих росіян, яких ти захищаєш і кажеш, що вони всі за мір і вне політики.
Не давайте пропагандистам и политикам себя оболванить.
Не даємо. Не даємо себе оболванити такою пропагандою, як це твоє відео. Адже ти теж пропагандистка, яка намагається маніпулювати фактами та почуттями людей.
Еще один миф: в Украине одни нацисты и фашисты. В Украине действительно существуют радикальные движения.
А це мене взагалі вбило. Подивіться, яке відео Панченко подає як доказ нацизму в Україні.
Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
Вона, блін, відео з розважальної платформи TikTok використовує як доказ нацизму в Україні. Це вже найвищий рівень журналістики від Панченко, чи буде ще вище? Але давайте поглянемо ще один відеоприклад.
Например, Си четырнадцать, которые громили и жгли лагеря ромов, избивали женщин и детей.
<laughs> Давай, пацаны. Ой-ой-ой.
Нічого не дивує. А мене дивує відео українських націоналістів, які коментують свої дії російською мовою. Ну а ви не забувайте ставити лайки та писати коментарі під відео. Для нас це дуже важливо.
Сами же националисты никогда не проходили в парламент, кроме «Свободы», которая получила шесть мандатов в две тысячи четырнадцатом году.
О, тут нарешті якась правда з'явилась. То може вийдеш на вулиці Москви і розповісиш про це людям? А краще поїдеш подалі від Москви, до якихось сіл. Відкриєш людям очі на денацифікацію від нацистів, яких немає.
Наши СМИ упорно продолжают говорить о бедной, бедной России.
Ти знаєш, що таке унітаз? Це жах.
Це ти вважаєш міфом? Можеш запитати у кожного українця, який повернувся у деокуповані міста і села. Або жив під окупацією. Хтось не дорахувався мікрохвильовки, хтось пральної машини, хтось ще чогось. І пам'ятай, що диму без вогню не буває. Тому мародерство російської армії – це вже факт, а ніякий не міф, якби ти цього не хотіла.
В одном из недавних опросов признались, за последний год их жизнь не изменилась.
Но мне кажется, все равно все меняется к лучшему.
Ни хуже, ни лучше.
Життя не змінилося, це не говорить про достаток, Діано. В африканських бідних країнах теж стабільно. Стабільність – це перша ознака відсутності росту і розвитку. Щоб зрозуміти, наскільки росіяни не розуміють масштабів лиха, яке принесла їхня держава в Україну, давайте подивимось, як вони думають, як скоро Україна і Росія зможуть жити в мирі, як раніше.
Должно пройти поколение, а то и два.
Несомненно, очень скоро.
Обязательно. Это, это, понимаете, это как две руки у одного тела.
И спустя какое-то время сто процентов все будет нормально.
Ось така вона, вільна і незалежна журналістика від Панченко, яка вміє тільки маніпулювати фактами і подіями. Ну а ви підписуйтесь на наш канал, щоб побачити, хто опиниться під нашим прицілом зовсім скоро. До зустрічі!